Пан Сергій живе неподалік від парафії Святого Миколая Чудотворця. Тож, коли дізнався про нову ініціативу, в новоствореному пункті обігріву «Добрий самарянин» годуватимуть людей гарячою їжею. Записався за порадою сусідів. Чоловік вже 7 років на пенсії і такій підтримці від благодійників радий.
Мне соседка сказала об этом, что хочешь, на обеды там будут бесплатные обеды. Ну, я и согласился. Она сказала подойти сюда, записаться. Я вот был вчера. Меня записали сразу. Позвонили по телефону, сказали, что это, сегодня на 2 часа прийти. Вот я пришел.
Свою порцію поживної гарячої їжі отримав і пан Анатолій. Каже, часто приходить до парафії по різним питанням і як вірянин, і як активний учасник волонтерської спільноти. Така підтримка у важкі часи воєнного лихоліття для нужденних людей є важливою.
А я вже давненько працюю у воєнно-волонтерському центрі учасників бойових дій і учасників АТО. І мені там сказали, ми дружимо. Ми другий раз допомагали тут багато. Церква нам, ми їм, ми як-то у великій гармонії, будемо так говорити. Ну, а так що? Мені все тут подобається.
А на додачу до смачного обіду тричі на тиждень по понеділкам, середам та п'ятницям люди щодня можуть всередині пункту обігріву підзарядити свої гаджети та телефони, випити гарячого чаю чи кави, скористатись вайфаєм для зв'язку із рідними та близькими. Цей пункт облаштували максимально швидко. Буквально день витратили на все, що називається від А до Я.
Це люди нужденні, які мають тому потребу. Да? А от вони, ми так намагалися зробити, щоб це були люди, які живуть біля церкви. Чому? Тому що, ну, типу, зараз холодно і нести важко додому, щоб не вистигло. Ми хотіли би, щоб ці люди хоча б трохи ми їх могли підтримати, і ми можемо це зробити, дякуючи Патріаршій фундації «Мудра справа», яка не тільки надала нам кошти на обіди, але і надала нам приміщення, де люди можуть пообідати, які не мають можливості пообідати, наприклад, вдома, да, або в них холодно. Тут можна зігрітися, тут можна попити чаю до обіду, ну і, власне, поїсти гарячу їжу.
На першому етапі кількість людей, яких планують забезпечити гарячим харчуванням тричі на тиждень, 15 осіб. В разі, якщо нужденних буде більше, буде відповідно більшою і кількість порцій. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.